Вітаємо вас.
Вітаю, героям слава.
Знаємо, що декілька днів тому ворог влучив по аеродрому Кривого Рогу. Які наслідки зараз, вже фактично півтори дні пройшло після цієї події і як минула ніч?
Ну, ситуація на нашому напрямку фронту залишується напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Дійсно, останні 2 тижні ворог веде постійні обстріли міста Кривий Ріг крилатими ракетами. Ми пам'ятаємо, як там трохи більш ніж тиждень тому була обстріляна і зруйнована шлюза на Криворізькій дамбі. Там проведені вже відновлювальні роботи і героїчними зусиллями всього міста наслідки було ліквідовано. Також те питання, що ви підняли позавчора, це було ввечері. Ворог крилатими ракетами зруйнував цивільний аеропорт Кривий Ріг. Він фактично вже не здатний виконувати функції аеропорту, тому що руйнування досить великі. А вчора ввечері ворог з акваторії Азовського моря з Су-35 знов бив ракетами, але добре спрацювала наша ППО. Це була Х-59 «Овод», яка була збита поблизу Кривого Рогу. Тобто крилатих ракет дуже багато. Декілька днів тому, 2 дні тому також дрони «Шахід-136», які орки перекрашують в зелений колір і називають «Герань-2», також влучення по нашому місту. В цілому йдуть постійні обстріли по всій лінії зіткнення. Ворог приміняє всі види озброєння, артилерії, це різні види РСЗВ, і гради, і смерчі, урагани, торнадо, ствольна артилерія, танки, міномети застосовуються, бойова авіація. Сьогодні вночі на нашому напрямку знов були обстріляні Нікопольська громада, в самому місті Нікополь є зруйновані домівки, ліцей, лінія електропостачання, частина міста без світла зараз, тривають відновлювальні роботи, також декілька сіл Марганецької громади потрапили під удар. Тобто ситуація досить напружена, але я ще раз повторю, перебуває під контролем Збройних сил України.
Олександре, ви вже почали говорити про наслідки руйнувань, які призвели до часткового затоплення міста Кривий Ріг. Також спілкувався з заступником Офісу адміністрації президента, Офісу президента Кирилом Тимошенком. Ми ще покажемо це інтерв'ю. Він сказав, що насправді по цій ситуації, надзвичайній ситуації, яка сталася в Кривому Розі, і Офіс президента, і взагалі різні адміністрації відпрацювали можливі майбутні алгоритми, якщо такі ж удари будуть задавати по різних об'єктах критичної інфраструктури. Зараз що можемо сказати про найвіддальніші наслідки? Скільки людей взагалі постраждало, чи Чи взагалі повністю ця ситуація вирішена, чи все ж таки місто продовжує страждати саме від наслідків цього підтоплення?
Ну, я можу сказати, що шлюзи були пробиті, це не секрет, ці фотографії були в інтернеті. Виток води був 240 кубів на секунду. Вода піднялася в річці Інгулець більше, ніж на 2 метри. Була загроза того, що змиє, просто змиє водою два райони міста, в яких проживає 150 тисяч людей. Вода дуже швидко почала підніматися. Приймалися оперативні рішення, були рішення, ми проводили евакуацію людей, ми взривали дамби трохи нижче по течії в місті Кривий Ріг, там в районі селища Черногірка, задля того, щоб пришвидшити проток води. І також ми будували захисні споруди, і те, що треба робити на дамбі. Значить, дійсно, це перший такий терористичний акт, фактично направлений проти мирних людей на гідротехнічній споруді в Україні. І те, що ви казали, ми доповіли про те, що ми зробили, те, що ми далі робимо. І зараз, ну, наш досвід зараз вивчається. За 16 годин фактично ми посадили воду на її проектні відмітки, тобто річка війшла в свій рівень, домівок було підтоплено 180, зараз ми людям також оказуємо допомогу, але можу сказати, що 180 в порівнянні з тим, що могло бути, це, ну, не дуже велика цифра, ми достатньо швидко впоралися, і зараз вже можна сказати, що більша частина робіт з укріплення, щоб в подальшому запобігати, ну, таким проблемам, виконана. Стосовно того, що далі, можу сказати, що ми себе відчуваємо впевнено, але ж ви розумієте, що все залежить від кількості ракет, влучань і так далі. Тобто, ну, ми розуміємо, що робити, і ми контролюємо ситуацію.
Олександре, дуже дякуємо вам. Це Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.